Розумієте, що ці люди молоді, вони ж тут працюють, вони створюють все одно, вони тут живуть. Так чи інакше, вони щось думають, щось роблять, щось їм подобається, щось не подобається, вони намагаються змінити, як привнести таку, знаєте, активність в то навколишнє середовище, в якому вони також проживають. Знову ж, це ж економіка, вони потребляють, да, споживають цю всю історію, товари, послуги і так далі.
Споживають.
І це ж знову ж економіка. Окрема історія військово, військові. Ну, перша, те, що дійсно хлопцям, які е, розуміли, що вони лишаються тут, і, ну, мабуть, тоді піду, нормальні гроші, все, я можу підписати контракт, так. А тут тепер, ну, треба, виходить, що він не просто з того, що він може поїхати колись, а що, в принципі, як виглядає, ну, ви ж як дурачок, да? Так можна було, треба почекати і просто поїхав би.
Угу.
Ну, виглядає якось так, знаєте, і це, як, і це ж як непередбачувано, як сніг на голову, да? Оце як звідки впалось, да?